Що ж, друзі, на цьому каналі відео не виходило приблизно місяць, але у мене були інші зайнятості і ще операція, яка трошечки змістила мої плани, але сьогодні я хочу повернутися на цей канал і поговорити з вами про Євробачення і про те, яке воно було скучне, ну серйозно. А якщо ви хочете там почути, що там з моєю ногою, взагалі про моє особисте життя, то переходьте на мій телеграм-канал, ось тут десь буде ку ар-код, або якщо не зможете по ку ар-коду, то ссылка в описі завжди е, буде <laughs> існувати. Давайте ми вже перейдемо до Євробачення. Євробачення в цьому році відбувалося в Базелі в Швейцарії, бо того року переміг Немо, який з Швейцарії якраз. І який би мені перший виступ хотілося б обговорити, це, напевно, України. Цей виступ був доволі цікавий, того що там була змішана і українська, англійська мова, і ще ось ці бек-вокали, і ці світящі штучки. Коротше кажучи, їхній виступ був побудований доволі цікаво, хоч і пісня мені не дуже прям сподобалася, хоча, ну, початок дуже крутий. Але от виступ був, був реально дуже крутий. Звісно, мене дуже засмутило за циферблат, за те, що вони боялися, що не пройдуть у фінал, того, що, понятне діло, наші українські глядачі казали, що ага, перший непрохід у фінал, а коли пройшли, то були в шоці вони, а ще і там європейці, хтось почав трендіти про те, що краще би пройшла Бельгія, типа, що це через те, що у нас війна, ми проходили, їбать, у нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року, щось ми до цього все ще проходили. І я, мені дуже подобається там коментар, де якраз під е, відео з циферблат, як вони пройшли, там написали, це все через те, що у вас війна. І там хтось в коментарях написав, ви хочете помінятися місцями. Це просто найкращий коментар, чесно кажучи, був. Е, того, що ось ці звинувачення в тому, що все через війну, це просто був якийсь пиздець.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка.
Далі я хочу вам розказати про те, що мені дуже сподобалося, а саме про Мальту Міріам Конте з піснею Serving без Кант. Але хотілося б саме з Кант. Але Кант в мальтійській мові буде саме співати. І ЄБУ, точніше Eurovision Broadcast Union, сказали, типа, що давай міняй свою пісню, і відтоді вийшов в неї Serving. Виступ був прекрасний, вокальні здібності Міріам теж були дуже круті, і те, що вона отримала вісім балів від глядачів, вибачте, ну це що за херня така? Вона просто молодца. І мені дуже сумно, що е, глядачі її недооцінили, мене це дуже засмутило, чесно кажучи.
Dance to my life. I do it all the time, yeah, I do it all the time.
А далі я хотів би перейти до ще теж номера, який мені дуже сильно сподобався, а саме Польщі, Юстини Часовська, якщо я не помиляюся, з піснею Гойо чи Гайо. Коротше, пісня охуєнна. Виступ охуєнний, їй п'ятдесят два роки, і вона там плясала, літала, співала. Вона співала, коли літала, от от літає і ноту високу тягне. Коротше, вона просто мати. Мати, яка рознесла взагалі цю сцену, сцену в Базелі, все там роз'їбала. І мені дуже сумно, що вона в топ десять не опинилася. Мене це дуже сильно розчарувало. Того, що вона заслуговувала те, щоб бути мінімум в топ десять. Виступ Юстини був просто чудесний.
Tulę w swych ramionach zaginiony.
Ну і переходимо ми далі. І хотів би я поговорити про Естонію, а саме Томі Кеша, який зі своєю піснею «Еспресо Макіато». А виступ був доволі прикольний, тобто з тими, з його дивними танцями, з цими тілоохоронцями. І вони, ну, наводили цікавий антураж, але сам вокал це був просто жах, він мазав дуже сильно, в ноти не попадав. Тільки під фінал у нього щось там вийшло, трошечки в ноти він вже почав попадати, але виступ один із найгірших буквально в вокальній составляючій, так точно.
Corneo, mi amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore.
А ще з цим сталося приколи, саме з оголошенням е, балів Естонії, того що Україна дала Естонії п'ять балів, за що ми просто всі там охуїли, блядь. І вияснилося, що, наприклад, Меловін, який був один із журі, а журі взагалі-то анонімні, і вони, е, в них є свій список, і вони ставлять, типу, по спискам, хто, яка країна, яка займає місце. В ітозі, блядь, Меловін виклав анонімний список, який не можна викладати, і Естонію поставив на друге місце. Коли ми написали про те, що якого хуя ти це зробив, того, що Томі Кеш, він ментальна русня, е, цю дівчину послали нахуй. Дуже адекватна позиція від Меловіна. Ну, блядь, Меловін, як завжди, пробиває дно. Тому від нього чомусь іншого я і не очікував. Е, а, і ще він виклав пост в Телеграм, е, точніше в Інстаграмі, в Інстаграмі під пісню Томі Кеш, і такий, типа, якщо ви хочете там е, накидати лайна, то накидайте вниз. Хорошо, Меловінчик, накидаємо ми. Коротше, це був піздець, в тому, що ми йому і балів дали, в тому, що він ще й третє місце зайняв. Господи, це вообще пизда. Давайте тоді ми переходимо уже до Ізраїля і до пісні New Day Will Rise. Що я можу сказати? Пісня хороша. Вокал Юваль також був дуже хороший, і номер, і взагалі пісня про те, що новий день прийде, новий день настане, згадуючи Юваль, а саме те, що вона була на Нова Фестивал, де якраз восьме Жовтня палестинці почали вбивати ізраїльців, і що вона прикинулася мертвою і лежала під трупами більше вісьми годин. Хочеться плакати, чесно кажучи, серйозно, це просто жах. Взагалі пісня про те, що е, новий день прийде, новий день настане, все буде добре. Згадуючи про те, яке в неї було минуле, саме це восьме жовтня, новий фестиваль, це хочеться дійсно плакати. І те, що з неї сталося, і те, що вона така сильна, і виступає на Євробаченні, і де знову проходили пропалестинські, пропалестинські протести, і те, що її зал весь освистував, вона дуже сильна, серйозно.
New day will rise. Everyone cries, don't cry alone.
Але ще те, що вони знову, як в тому році, як з Еден, вони запустили рекламну кампанію, і ось така от рекламна кампанія була в Україні, де от, де от Юваль вивчила українську, така: «Всім привіт, слухай, голосуйте за мою нову пісню New Day Will Rise».
Голосуйте за New Day Will Rise.
Ох, оце так в нас маркетинг у них там жорсткий був. Коротше кажучи, пісня крута, серйозно, Юваль молодець. Далі я би хотів перейти, напевно, до Великобританії і до гурту Remember Me, і пісня називається What the Hell Just Happened, типу, що з бляха сталося. І в мене була така ж сама знову реакція, типу, що бляха сталося, коли <laughs> в Британії знову дали по голосуванням глядачів нуль балів. Це як і минулого року, і, можливо, позаминулого року. Коротше, бідні британці, боже, мені їх дуже шкода, чесно кажучи. Ну, а сам виступ був також доволі таки непоганий. Е, ось це ця група і їхні синхронізація вокалу то також був доволі крутий.
Hell just happened. What the hell just happened?
А про синхронізацію ще я хочу згадати Латвію і їхню взагалі теж групу, і те, як вони були в мавках одіти, і те, як вони красиво співали. Боже, це такий був чаруючий виступ. Вай, вони молодці просто. Мені дуже також сподобався цей виступ. Латвія би, напев-, думаю, відправилася в коло моїх любимчиків, того що дійсно в них був дуже крутий виступ. А з крутих виступів, хоча скоріше з веселих, був в Швеції, е, з групи, я вже не пам'ятаю, як вона називається.
І моя е, реакція на нього було як ось це відео.
Ну, доволі весело.
І давайте ми перейдемо до останнього, що я хочу сказати, якщо я не згадую виступи інших країн, то це означає, що вони особисто мені не приглянулися або просто були якимись невзрачними. Ще хочу згадати я Австрію з її піснею Wasted Love, яка була доволі непогана. Ну, типу, і виступ такий от сірий, і те, що оперно, оперно він співав. Але ще я, як ми дізналися, в Австрії, цей от австрієць, який, ви, е, який в ітозі виграв взагалі це Євробачення, він надихався оперною співачкою російською Нетребко, якою я чув, що в неї є два громадянства, це російське і австрійське. І він, типу, з одн... в одній з нею з опер виступає. Дуже, звісно, виходить прикольно, що він надихався Нетребко цією оперною співачкою, точніше ні, але, типу, він виграв, і, типу, пісня, ну, непогана, чесно кажучи.
Water, you don't want to go under, so you let me go under. I reach out my hand, but you watch me go distant.
Кого я хочу згадати, то це за непрохід, а саме Австрію з її Milkshake Man. І те, що він, а, так би мовити, виробляє, що він Milkshake Man, і він виробляє молоко. Всі знаємо ми, яке молоко.
Vanilla and lactose free. And a caramel banana that you really have got to see. You can call me the milkshake man.
А ще про ось таку от м- околосексуальну тематику у нас є ще е, Фінляндія з піснею Ich komme. Взагалі з е, німецької це переводиться як «Я прийду», чи, типу, Ich komme zu dir, я прийду до тебе, наприклад. Але тут, в цьому контексті, це, це було як «я кінчаю», я так розумію. Виступ, коли вона забралася на мікрофон, який почав оте от пестрити оцими от феєрверками, оце, звісно, було дуже весело, чесно кажучи. Ой, це, да, це було, звісно, дуже круто.
Nousema kaartuu mun portit aukeaa. Hei, nää on Erika, tervetuloa sä oot ku ihana transe jumala.
Ще кого я хочу сказати? Я хочу сказати Норвегію і Кайла Олександра і його пісню Lighter. Боже, він молодець. Ой, він мені дуже сподобався, чесно кажучи. Він, по-перше, дуже красивий, що я хочу відмітити на першу чергу. По-друге, вокально вийшло дуже добре. Взагалі сценічно також вийшло дуже добре. Тобто Кайл постарався, взагалі йому там дев'ятнадцять чи то сімнадцять років, і ще у нього, я чув, є мачуха українка, і вона його навчала українським словам. І я сподіваюсь, знайду відео, як Кайл розмовляє українською, бо це, ну, просто slay.
Добре. Добре?
Mm, Добре,
Смачно.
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 Тож я хочу сказати усім.
A lot of support and love. So I want to say дякую to everyone.
Я бачу, багато людей називають мене.
I've seen a lot of people telling me Nash Kozak.
Наш козак.
Yeah.
Наш козак. Yes, it's right.
<laughs> I am your Kozak.
Наш козак.
So yeah, let's maybe sing something.
Yeah, lighter or um, Maria Teresa?
Лелека.
L- Lalaka.
Лелека, right.
La- Mama Teresa, Diva Maria.
Коротше, він молодець, моя любімка, і просто шикарний.
I'll be my own lighter. Nothing can burn me now.
Якщо я не згадав когось ще, чи, можливо, чийсь виступ забув, значить вони мені не дуже сильно приглянулися, і згадувати я не бачу їх сенс. Тому давайте ми перейдемо до фінальних результатів. А з фінальних результатів ми маємо на те, що перше місце — це Австрія, друге — це Ізраїль, і третє — це у нас наш Томі Кеш з Естонії, якому ми чомусь дали п'ять балів, блять. І я пам'ятаю, йому глядачі відсипали дуже-дуже щось багато балів, близько двохсот. І це, звісно, повний кринж. Е, Ізраїлю теж багато, до речі, відсипали балів. Е, що там ще? А четверте місце зайняли Шве... Швеція, ну що можна сказати, веселенький виступ, мені дуже він сподобався. Тому, типа, в п'ятірці він заслуговує бути. П'яте місце зайняла, мені здається, Італія. Цей виступ мені нічим не приглянувся, доволі для мене був трошки скучний. Але це моя думка особисто, не треба мене там хейтити в коментарях, будь ласочка. Е, тому да, е, чесно кажучи, це Євробачення було доволі скучне. Згадуючи то минуле, коли в мене було стільки фаворитів, стільки мені приглядалося пісень, і за скількох я б голосував, то звідси я можу виділити тільки Мальта, Польща, і таке відчуття ніби все, серйозно. Ну, типу, звісно, є виступи, які мені приглянулися, типу Шве- Швеції чи там Норвегії, хоча ні, Норвегія крута. Ладно, додам їх в свої любімчики, там Швеція, там чи це от Австралія, мій Шейкмен. Вони не дуже прям мені супер сподобалися. Так, звісно, приглянулися прикольно, але не дуже прям сподобалося. І тому у мене було в рази менше фаворитів, ніж в минулому Євробаченні. Якось так. Дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Все, ссылка в описі, і переходьте на мій другий канал, про якому я розповідаю про візуальні новели. Всім дякую за перегляд. Бувайте!